Так, друзі, отримав посилочку. Так, коробка видно, що не заводська, але замовляв на Prom крапка ю а. Так. Це у нас на двері балкона внутрішній замок защолка. Це для того, коли ви снаружи закриваєте, а коли із середини, то така защолочка. Тобто вона пружинками натискається і фіксує двері в положенні. Хочу сказати, що є види по ширині. Є дев'ять міліметрів і, здається, чотирнадцять. Оця іменно ширина. Ну, зараз поставимо, спробуємо. Так, що у нас? І прийшла така, друзі, ручка. Ага, вартість. Ну, в, в лівому углу я скажу, виложу відео, яка ва-, не, фото, яка вартість. Так, і ручка е, вікна пластикового, але із, е, ну, для дітей, захист для дітей із ключом, щоб можна було закривати. В кого, друзі, діти, то знаєте, що це проблема. Ну, як правило, хто на високих поверхах, та й не на зовсім високих, на будь-якому поверсі, то це проблема. Дітки відкривають і можуть випасти. Так. Ага, друзі, дивіться як. Натиснули, не треба навіть провертати. Дивіться, яка штука інтересна. Дивіться, друзі, яка віч. Ключик уставили, витягнулось. Тобто, ну, і ви можете користуватися. Відкриваєте, закриваєте. Тобто проблем нема. Коли вам треба закрити, просто натискаєте кнопочку. Все. Дивіться, друзі, це цікава штука. Тобто не потрібно провертати. Ну, коли тільки розфіксувати, то потрібно робити маніпуляцію. Провернути і, друзі, мені подобається. Так, теж у лівому вуглу фото вартості. Ну що зараз, я не буду процес монтування, тут особо нічого немає складного. Ну, ручка для того, щоб помонтувати, зверху така защолочка, піднімаєте і провертаєте. Отак от. Ну, тут складне, бачите, друзі, <laughs> провернути. Ну, декоративно. Так.
Так, друзі, не так легко його, як це здавалося. Ага, друзі, бачите? Коли закрита ручка, от отвори. Тобто ці отвори йде запирання. Ну, бачите, я не, не, якби зразу не додумався, тому що в звичайних ручках без проблем провертається. Тут вже тільки в розкритому положенні. Ну, провернули. Стару ручку зняли, нову прицепили, все, всі процедури. Тобто хвилина монтажу. Так, це ручка, яка стояла. Вона була металева, ну, по крайній мірі, алюміній там, чи я не знаю, який матеріал. Вона така якісна. Метал. Та, яка прийшла, звичайний пластик. Ну, зрозуміло, що якщо хорошо нажати, вона просто відламається. Ну, це не міняє суті, якби. Зрозуміло, що зараз все так робиться, що воно напіводноразове. Так, ну що, друзі, перша трудність, з якою я зіткнувся. У місці, куди кріпиться оцей фіксатор, тільки один паз, а на самому фіксаторі було два пази. Ну, тобто потрібно або випилювати, або ж, ну, я зробив простіше, я зрізав просто виступ на самі ці планки. Ну, тут зрозуміло. Відстань зафіксували і все. Інша проблема виявилася в цьому місці. От. Штатний у нас стояв тут. І виходить, він е, дуже сильно не доходив. Тобто, чи такий сам фіксатор. Тобто він, считай, стоїть на самому краю, от якщо подивитися. Як відповідно на краю. Тобто потрібно, коли ви будете вибирати, щоб оця частина була видвинута сюди максимально. Тобто це дуже важливий момент. Я брав чотирнадцять, треба брати, мабуть, дев'ять, тому що це буде якраз показник. Ну, воно копієчна деталь, тому нема смисла повертати. Довелося що зробити?
Просто по висоті, ну, змістив, закрутив саморіз далі. І якщо побачите, на самому посадочному місці тут конус стоїть. І відповідно конус на оцій бобишці. Конус зняв і просто прижалося, закрутилося саморізом, як завод. Ну, двері закриваються, фіксуються, тобто цього достатньо. Так що, друзі, все одно, що б ви не брали, то завжди потрібно робити якісь допрацювання. Ну і з ручкою я вже сказав, що вони, звичайно, сама дешева, пластикова якість, але вартість ручки, я ж повторюся, така досить мала. Так що, друзі, отакі посилочки. Тобто, перш ніж вибирати в інтернеті, я б вам рекомендував досконало вивчити те, що ви купляєте. Так що, друзі, кому сподобалося, лайк.